І всім привіт! Це рубрика завдання, друга частина. І та як того разу тут є десять завдань, того разу було п'ять, на другий раз буде п'ять разів більше. п'ятнадцять. Починаємо! Перше завдання. Який у тебе улюблений колір? У мене є два. Е, Синій і жовтий. Друге завдання. Оце. Е, це одно завдання із них я написала, і це воно. Я хочу до завтра сто лайків і сто підписників. Будь ласка. Наступне завдання. І який твій улюблений урок? У мене фізкультура. Ой, у нас тут дехто прийшов. Помахай привітик. Всім привіт. Це котик, це не я. Наступне завдання. Це ой, два витягу. Який твій улюблений фрукт? О, у мене банан і, і кавун. Наступне завдання. Так, що воно таке маленьке. Заспіваю перший куплет пісні «Незламна». Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, звід коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Є. Наступне завдання. Інтересно, що там буде? Е, Це не я придумувала. Одно лише. Який в тебе телефон? У мене е, Android Tecno е, Pop п'ять. Наступне завдання. Я вже забула, яке воно.
Чесно, яке там завдання буде? Підстрибни на одній нозі п'ятдесят раз. Ну, п'ятдесят раз на одній нозі. Окей. десять лайків всього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Стоп. сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Фух. Оце було завдання. Це десять лайків і десять підписок. В якому ти році пішла до школи? В дві тисячі дев'ятнадцятому. Ти любиш котиків і собачок? Обожнюю. Наступне. Ой. Здається, що вже немає. Більше одне. В якому ти класі? В четвертому. Так, що вже нема? А, там вже немає. Е, всім па-па. До наступного челенджу. Пишіть, які завдання в третій частині буде. Я прочитаю.